Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Я сподіваюся, ви не забуваєте донатити на зе ес у, це дуже важливо. Важливий кожен донат будь-якого розміру. Не забувайте про це, будь ласка. Сьогодні будемо розбирати інформаційну істерику довкола відставки Валерія Залужного, яка так і не відбулася, а також сороміцьку творчість наших артистів, які, яка, як думають деякі політики, взагалі не повинна існувати, бо е, скрепи ж у нас, як на Росії, виявляється. Нагадую, мене звати Богдан Амосов, я журналіст, це мій YouTube канал. Не забувайте підписуватися на нього, ставити вподобаєчки, писати коментарі, тиснути на дзвіночечки, а можете поширювати це відео. А також особливо дякую тим, хто підтримує мою роботу через платформу BuyMeACoffee, YouTube спонсорство та Монобанк. А тепер несемося.
Богдан Амосов. Без кісток.
Знову ми бачимо, що Залужного хочуть зняти. Ну, в принципі, це для нас не нова інформація. Вона піднімається не перший раз. Про загрозу відставки Залужного ЗМІ писали і раніше, і Банкова підтверджувала ці чутки красномовною мовчанкою або дуже дивними коментарями президента. Про те, що на Банковій бояться політичних амбіцій Залужного, яких наразі не існує, Банкова підтверджувала замовленням рейтингів, в якому вони самі питали громадян стосовно того, чи підтримують вони Залужного. Ну і от нещодавно ми пережили вечір, коли в усіх усюдах з'явилася інформація з посиланням на якісь джерела. Про це ми точ, точ більше поговоримо далі, що Залужного хочуть відправити у відставку, і що, мовляв, уже відправили. І зараз я хочу розповісти те, що знаю стосовно цього, те, що чув, і що з цього приводу думаю як журналіст. Хочу захистити своїх колег від надмірних звинувачень, а також дати лікнеп стосовно того, як розуміти всі ці численні джерела, які нас щодня закидують різною, часто доволі шокуючою інформацією. Першим про відставку Залужного написав Борислав Береза, і тоді я особисто не сильно повірив, подумав, що це якийсь в черговий, назвемо це, вкид. Вкиди теж мали місце, згадати, згадати тільки того ж Ар'єва. Втім, згодом інформація з'явилася знов-таки з посиланням на джерела в різних ЗМІ. Українська правда, ен ве, Лівий берег, Дзеркало тижня. Це для мене стало знаком, що це не просто пусті балачки і не просто вкиди політичних суперників Зеленського. Ви можете скільки завгодно мені зараз писати, що це я захищаю свою медіаспільнотку, а я вам можу багато разів казати, як мене самого медіаспільнотка бісить, бісять клікбейтні е, заголовки без контексту, бісять тупість і непомірна пиха деяких працівників нашого цеху, бісить втягування в ефір хороших росіян і ще багато різних нюансів. Але все одно в своїй роботі мене особисто, в мене є маркери того, що інформація, яку повідомляють адекватні медіа, медіа з білого списку, навіть з посиланням на джерела, є правдивою. Що це взагалі за джерела?
Це той чи інший чиновник, чи навіть високопосадовець в тій чи іншій державній інституції, який хоче повідомити інформацію, але не хоче називати свого імені. Для чого може це джерело повідомляти таку інформацію? Да, давайте розберемося просто в цьому механізмі цієї історії технічному, щоб зрозуміти, а що сталося. Отже, для чого може джерело повідомляти таку інформацію? Для того, щоб прозондувати суспільну думку, наприклад, під час підготовки тієї чи іншої законодавчої ініціативи або зовнішньополітичного рішення. Для того, аби захистити себе, як, наприклад, ну, оголосити про загрозу відставки, щоб відставки не було, ну, там, під тиском суспільним чи медійним, аби уникнути цієї відставки. І це було вже також не один раз. Аби зманіпулювати суспільством чи журналістами, що також буває. Тому я завжди зі скепсисом ставлюся до такої категорії, як джерела з Офісу президента. А можу, до речі, дати один такий лайфхак. Може, хтось зрозуміє, як ним користуватися і буде уважно читати деякі статті. От якщо ви бачите якусь велику статтю, де багато спікерів, які її коментують, там законодавці, ще якісь представники влади, і якщо ви бачите при цьому серед цього валу тексту, що є джерело, наприклад, в команді президента, яке сказало на умовах анонімності, то подивіться іще, які прізвища фігурують офіційно, да, без джерела, от прям так, без анонімних джерел, а от справжні прізвища. І, скоріш за все, те, що каже той, хто був цим анонімним джерелом, він з'являється вище чи нижче по тексту, відповідно, розкри... в розкритому вигляді, так? Тобто ця людина також в цій же статті коментує просто інші теми. Це така історія, можливо, вона вам знадобиться. І ще, свого часу я мав досвід роботи на самітах НАТО. Взагалі на таких самітах міжнародних, хоча й не лише там є практика off-records, тобто садять чиновника, якогось натівського генерала, наприклад. Один раз, до речі, це був навіть Єнс Столтенберг, і він відповідає на питання журналістів або щось іще сам розповідає. При цьому забороняє називати своє ім'я, і ви можете побачити, як в ЗМІ з'являється інформація із посиланням на високопоставлене джерело, наприклад, там в керівництві НАТО. А що зазвичай це правда, такі історії, цьому можна вірити, але просто не суть в тому, що Насправді там рідко бувають якісь особливі сенсації, але зазвичай дуже-дуже цікава інформація. Або ви можете, можете побачити інформацію у західних ЗМІ про те, що те чи інше джерело розповіло ту чи іншу військову сенсацію, чи військово-політичну, яка ще, наприклад, там стосується України, і ось вони її повідомляють. І в даному випадку ви взагалі не застраховані від того, що нині проти вас іпсошать. Пояснюю, як це працює. Західному журналісту е, можуть зливати під певним соусом дезінформацію, чи зманіпульовану інформацію, чи точку зору е, того чи іншого чиновника, який відповідно її просуває. Ну там чиновник, який симпатизує Трампу, наприклад, або просуває переговори з Росією. Також це джерело може бути куплене росіянами напряму, і таке буває. Або це може бути джерело в Україні, в яких західних ЗМІ не сильно розбираються, ну а це джерело у них насправді Арестович, чи Єрмак, чи Татаров. Ну, розумієте, що таке джерело може сказати і з якою метою просувати ту чи іншу думку в західних ЗМІ. Але не сто відсотків випадків. Бувають достовірні джерела. А буває, що це достовірна інформація, яка подана із забарвленням так, що це виглядає зрадою. Наприклад, до прикладу, моделюю. Сьогодні на війні на такому-то напрямку загинуло десять солдатів. І ось це ЗМІ пише, наприклад, що кількість загиблих солдатів на такому-то напрямку за, за сьогодні вимірюється десятками. І то, і то правда. Але є певне забарвлення, да? Є така певна гіперболізація. Ну, це якщо ми говоримо про джерела, і, звісно ж, не може бути жодним джерелом анонімний телеграм-канал, тим паче анонімний телеграм-канал Офісу Президента. І тут ми повертаємося до історії з Залужним. Телеграм-канали, які мовлять від імені команди Офісу Президента, хоча є типу анонімними, не теж сильно а, пушили цю тему, але по-своєму. Коли історія з звільненням Залужного набула сильного резонансу, вони поставили собі за мету її розігріти максимально, а потім висміяти. Можливо, комунікатори Офісу Президента вважають, що вони були таким чином на коні, а я скажу, а я скажу ні. <laughs> Вони закопали самі себе, вони відпрацювали самі, самі по собі, ба більше дали поживу для російської пропаганди. При цьому, поки біснувалися анонімні телеграм-канали, які пов'язані з Офісом Президента, самі офіціози мовчали. Геніальним був, в лапках, звісно, коментар від Міноборони. Шановні журналісти, одразу повідомляємо всім, ні, це неправда. Що неправда? Де неправда? Цей допис хто взагалі писав? Журналістка Ірина Ромалійська додзвонилася до нашого улюбленого радника Сергія Лещенка, і діалог у них був таким. Сергію, підтвердіть, будь ласка, чи спростуєте інформацію про те, що президент звільнив Залужного. Є офіційна заява прес-секретаря президента? Так, але ж ви ж в країні відповідаєте за боротьбу з фейками, а тут вже півтори години несеться. Коментувати рішення президента або повідомляти про них уповноважений прес-секретар, він це зробив. Але з вашої відповіді виходить, що ви не підтверджуєте і не спростовуєте. А що я можу підтверджувати чи спростовувати? Інформацію про те, що Зеленський звільнив Залужного. Так я не є прес-секретарем президента.
А Єрмак наступного дня взагалі таке казав.
Чи можете ви прокоментувати вчорашню ситуацію, яка точилась навколо е, Валерія Залужного? Дякую.
Питань до пана Расмуссена у вас немає, так?
Перше, я думаю, що я вчора був в Ужгороді, можу вам тільки коментувати мою зустріч з міністром закордонних справ з паном Сіярто. Я думаю, що по вчорашній ситуації всі коментарі були дані міністром оборони і всім, хто до цього дотичний.
Ну, не хоче комунікувати держава взагалі із населенням, ну, точніше, Офіс президента, влада. Їм хочеться комунікувати із населенням через анонімні е, телеграм-помийки, які насправді в половині випадків брешуть, які ведуть ці телеграм-помийки інформаційні злодії, до речі, російською мовою. А може, може, до речі, не тільки інформаційні злодії, а й фактичні, хто знає, на кого ще вони працюють. Ну і все це перед нами несеться в той час, коли намагаються звільнити Залужного. Знаєте, найкраще зобразив цю історію художник Філ Філ своєю анімацією. Ну а після цього за відставку Залужного взялася російська пропаганда, а затим про це написали іноземні ЗМІ. Уявіть, який ми посилаємо сигнал. В нас немає грошей, в нас немає боєприпасів, в нас за ці боєприпаси зараз домовляється Захід, і все це дуже чутливе питання, а ми з ніфіга і беремо, знімаємо Залужного. Браво. Ніколи такого не було, і ось знову наших політиків зацікавили піструни. І не просто піструни, а прикриті піструни на неприкритому голому чоловічому тілі. Друзі, ви, певно, знаєте гурт «Хамерман знищує віруси» або ха зе ве. Якщо не знаєте, то ось коротка довідка. Український музичний гурт «Хамерман знищує віруси», заснований в дев'яносто шостому році у місті Суми, у Сумах, або в Сумах, як каже Альберт Цукренко, один із учасників, другий учасник Володимир Пахолюк. Вони грають чи то в стилі панк, чи то техно, чи то панк-техно, одягаються в такий одяг, який хтось назвав би провокативним, але це не є епатажем, це є частиною їхньої творчості, яка побудована в тому числі на іронії і на самоіронії. І так, в піснях є матюки, як і в піснях багатьох виконавців, насправді, та гуртів.
Ви, мабуть, чули їхній безсмертний хіт про Кличка.
Мечтав жизнь поиметь в очко и стать боксером, як Кличко, соплей, щоб не було в трусах, а седины у волосах, щоб вічно бути молодим, таким здоровим і дурним, ебать людей в пизду и в рот, говно всем класть за отворот.
Вони можуть комусь подобатись, комусь не подобатись. Це вже справа смаку і знов-таки іронії. Я не слухаю ха зе ве у себе в плейлисті, але я б на їхній виступ точно сходив, все ніяк не може потрапити. До слова, під час повномасштабного вторгнення на своїх концертах артисти проводять аукціони, збираючи кошти на потреби військових. А, і ось цим самим вони займалися під час виступу в Драгобраті у своїх епатажних голих костюмах, що, звісно ж, підірвало пукани у різного роду моралістів. Зокрема, у журналіста із Мукачевого Віталія Глаголи, який поширив відео хамерманів, назвавши його голою вечіркою за російським лекалом чомусь, і сказавши, що у нього дуже багато до цього запитань. А у Віталія Глаголи тридцять сім тисяч підписників в Телеграмі, і, звісно ж, те, що він із себе вичавив, оперативно понеслося по каналізаційних е, трубах телеграм-каналів каналів інших. На жаль, самоназва Віталія журналістом не вберегла його від того, аби взагалі бути в контексті культурного життя країни. Я, чесно кажучи, ну не розумію, окей, хтось може не знати ха зе ве, але якщо ти журналіст і не знаєш про ха зе ве, то значить ти дійсно ха зе який журналіст. А просто моралізатори з паролем до телеграм-смітника. Але він виявився не один. Нарікання людей із крепостанським мисленням донеслися до пані міністерки, пані мер Ірини нашої Верещук.
Концерту вже набрав обертів. На нього навіть відреагувала міністерка з питань реінтеграції Ірина Верещук.
Знов читаю в ЗМІ про якісь голі вечірки на Закарпатті. Ці речі треба вже якось припиняти. Тут я не про закон, а про якусь людську солідарність. Не
Припиняти жити без мозку у тотальному целібаті, а також зашкварюватися за першої нової можливості, як це робить Ірина Верещук. Свого часу після виступу гурту ха зе ве Івано-Франківську скрепна поплава накрила місцевого мера Марцінківа, який вже давно славиться своєю зашкварною діяльністю і заявами, але франківці продовжують його обирати.
Речі. Тут навіть мова не питання в тому, що я є міський голова, я є в першу чергу християнин, я в першу чергу є людина, яка має реагувати на такі речі, які відбулися в Івано-Франківську. Я не вважаю це жодним мистецтвом, я не вважаю це якоюсь свободою.
Бо справжня свобода – це паранжа, а справжнє мистецтво – це лише Тарас Шевченко, і при цьому лише в смужковій шапці, е, бо, як відомо із підручників літератури, які не зазнали змін з Радянського Союзу, Шевченко завжди журився, не пив, не гуляв і навіть думати не міг про секс. А ось це що? Ні-ні-ні-ні-ні, це не автопортрет Шевченка, це просто антихристиянське сороміцьке іпсо проти Кобзаря і взагалі намалював його Сорос.
І ота чортівщина, яка була в Палаці Потоцьких, у мене були емоції зразу освятити. Я думаю, що завтра ми робимо е, Молитовний сніданок, зберуться всі священнослужителі різних конфесій. Тобто будуть греко-католики, будуть православні, будуть протестанти. І ми обговоримо цю ситуацію, ми обговоримо, як християнин має реагувати на такі речі.
Марцінків в цих своїх переконаннях, до слова, не один.
Таке мистецтво.
Це не означає, що якщо є дурнів, завжди є в суспільстві відповідна кількість, і їх, ну, маргіналізувати практично неможливо. Але це не означає, що треба вестися на це. Тобто ми не маємо опускатися до плебсу, а маємо працювати із суспільством і не допускати до такої форми самовияву. Хочеш голий співати, придурок, збери свою родину і співай, і тряси там перед нею чим хочеш, але не перед спільнотою. Бажано це зробити перед своїми дітьми, якщо ти здатний їх сотворити.
Друзі, не повірите, але в мистецтві присутнє все, що присутнє, в принципі, в цій планеті. На цій планеті. І добро, і зло, і чорно-білі кольори, і барви веселки, і скромність, і прутні з розкішницями також присутні. Вони ж у вас є, у нас, у кого що. І якщо це мистецтво не закликає вбивати і ставати рабами, як це робить російське так зване мистецтво, воно має право на життя. Подобається це комусь чи не подобається. Доведено Тарасом Шевченком. А тут тепер ще й моралізує Ірина Верещук, та, що ходила піарити кремлівську секту «АЛЛАТРА».
І хотіла би від всього міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА» подарувати вам подарунок.
Дякую. Дякую. А розкажіть про книгу.
Книга «АЛЛАТРА», яка нас надихнула також у діяльності цій.
Угу.
В ній також є інформація і про світ, про людину, про суспільство, особливо на останніх сторінках, про те, наскільки важливо, щоб саме на ціннісній основі взагалі все будувалося, на цій ціннісній основі, про яку ви зараз так багато казали і передавали.
Ну, дивіться, я відразу от відкрила на першій сторінці, ну, на, на, на и душа – это словно чистый родник. Когда ты чувствуешь душу, поддерживаешь с ней постоянный чувственный контакт, то важные в жизни духовные дела, добрые дела, помощь другим людям приходят так, как будто кто-то помогает свыше. І я завжди живу з таким переконанням, що головне робити добрі справи, а Господь допоможе.
Така й непроста доля тієї, хто пролетів над виборами міського голови Києва, як Мері Поппінс над Парижем.
Мечтав жизнь поиметь в очко и стать боксером, як Кличко, соплей, щоб не було в трусах, а седины у волосах.
До речі, після цього допису Верещук у групи «Хамерман знищує віруси» розкупили всі квитки на наступні концерти, виручка від яких піде на Збройні Сили України. До речі, друзі, не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.
Мечтав жизнь поиметь в очко и стать боксером, як Кличко, соплей, щоб не було в трусах, а седины у волосах.